Доброго ранку, малята! Є у лісі ведмедик, дуже ласий він до меду, до солодких ожинок, до суничок, малинок, а ще рибку полюбляє. Він нас лапою вітає. А одне маленьке ведмежатко завітало до нас у гості. Йому дуже сумно самому у лісі. Він шукає собі друга, з яким би він міг погратися, пострибати, відпочити. Та я гадаю, що ми, гарні хлопчики та дівчатка, допоможемо ведмедикові та зробимо йому товариша. Ми створимо його за допомогою кольорового картону коричневого кольору. Допоможуть вам ваші батьки, вони намалюють кола та повирізають їх різного розміру. Ми тим часом, малята, виконаємо в пальчику вправу ножиці.
В мене ножиці в руці, вирізаю прапорці, потім викрою штанці, адже ріжуть так кравці.
Малята, як же вправно ви показали працю ножицями. Молодці! А тепер складемо з вами ведмедика за допомогою підготовлених деталей. У нас з вами їх дуже багато, але є найбільша деталь. Потім менше та найменші кружечки. Ось так є коричневого кольору, білого, чорного. Беремо найбільшу круглу деталь, це в нас з вами буде тулуб ведмедика. Поменша деталька – це голова. Тепер ми з вами будемо прикладати кружечки середнього розміру, це будуть у нас з вами задні лапки ведмедика. Настав час розмістити передні лапки ведмедика у верхній частині тулуба. Розташовуємо їх паралельно. Одна лапка навпроти іншої. Далі ми з вами прикладатимемо вушка ведмедика на голову. Ось так прикладаємо вушка. Ми вже бачимо силует ведмедика. Залишилось декілька кроків. Створюємо мордочку ведмедикові, прикладаємо білий папірець. Над ним ми з вами розташуємо чорні очі. Ви вже дивіться самостійно, як ви там розташуєте їх, чи близенько, чи подалі один від одного, як буде гарніше. Та залишається чорний ніс.
Ось так, малята, в нас же є ведмедик. Малята, ведмежат стало двоє. Вони подякували вам та побігли додому в ліс. І встигли залишити вам завдання, щоб ви назвали предмети, які схожі на коло. Спробуємо назвати їх. Це велика повітряна куля, кавун, годинник та м'яч. Малята, а ви звернули увагу, що ведмедика, якого ми з вами створювали, усі деталі були круглої форми? Але я й не сумнівалася, що ви в мене розумнички. Та на цьому ми будемо з вами прощатися. Дякую вам за допомогу. До побачення, малята!